Людмила Селегей – керівниця відділу кадрів підприємства, яке займається швачним і текстильним виробництвом. Цього дня вона приїхала у Хоружівку, де відбувся форум, присвячений навчанню українців для потреб бізнесу у закладах профтехосвіти Державної служби зайнятості. Пані Людмила розповідає, що їх підприємство давно співпрацює із Сумським центром зайнятості.
Центр зайнятості тоді нам підшукує, оперативно підшукує нам кандидатів, організовує навчання згідно специфіки нашого підприємства і підтримує на кожному етапі.
Представниця товариства «Газорозподільні мережі України» Ніна Старкова каже, що центр зайнятості не тільки допомагає знайти фахівців, а й пропонує скористатися державними програмами підтримки роботодавців.
Ми приймаємо на роботу молодих фахівців, тому нам підказали, що є така програма, можна отримати компенсацію за працевлаштування такої категорії фахівців. Ми скористалися такою програмою. Неодноразово користувалися програмою компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Форум, на який запросили роботодавців області, покликаний з'ясувати їхні потреби у сфері працевлаштування та організувати подальшу співпрацю з урахуванням запиту бізнесу на ті чи інші професії, розповіла Леся Круп'як. Вона керівниця проєкту, який стартував у липні минулого року у партнерстві із Міністерством економіки України, Державною службою зайнятості та громадською організацією «Розвиток бізнес-сектору України».
Проект покликаний якраз здійснити реформу центрів профтехосвіти шляхом їх якби модернізації під запит бізнесу. Якщо бізнес, наприклад, у Сумщ-, на Сумщині каже, що їм потрібні трактористи-водії, то напевно, що доцільно було би, щоб ці центри профтехосвіти саме здійснювали навчання, перенавчання, перекваліфікацію за такими професіями.
В Україні діє вісім центрів профтехосвіти. Один з них розташований у Хоружівці Роменського району. Учасникам форуму показали аудиторії, де навчають і перенавчають людей, які звертаються до центру зайнятості. Як розповіла директорка Державної служби зайнятості України Юлія Жовтяк, центри П Т О можуть працювати за індивідуальними програмами, складеними під потреби роботодавця.
Ми можемо надати послугу рекрутингу, пошуку персоналу, програми перенавчання, підвищення кваліфікації, грантові програми, допомогти людині, яка нашим демобілізованим військовим, здобути, можливо, навіть нову освіту, або за цей час, який вони були в Збройних силах України, перенавчити, донавчити, підвищити кваліфікацію, можливо, взагалі переорієнтувати людину на створення власної справи. Вакансії в Україні є, і тільки на єдиному порталі вакансій, який є в службі зайнятості, їх налічується на сьогодні двісті тисяч. Тому і є робота, і ми будемо вас направляти в разі вашого, безумовно, бажання на Перенавчання, будемо допомагати на, скажімо, здобуття нових навичок для того, щоб відкрити власну справу.
Ми намагаємося цим заходом показати і дати можливість бізнесу побачити, що чим ми можемо бути потрібні, бо служба зайнятості, вона змінюється. Ми постійно намагаємося змінити цей стереотип, коли який існував, що ми просто біржа, яка роздає тут кошти. Ні, ми зараз організація, яка максимально тобто допомагає тобто бізнесу.
Як повідомила Юлія Жовтяк, до кінця січня служба зайнятості проводить опитування українських роботодавців, щоб дізнатися, які спеціалісти їм потрібні. Відповідно до результатів будуть відкориговані або створені нові навчальні програми для підготовки працівників за запитом бізнесу. Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.